На Росії знову неспокійно. Про сильний вибух повідомили у Бєлгороді. У Шебекіно вже евакуюють людей. Раніше повідомляли, що по місту працює російська артилерія, намагаючись знайти бійців російського добровольчого корпусу, які перейшли кордон і заявили, що мають мету звільнити Р Ф від путінського режиму. А в Легіоні «Свобода Росії» відзвітували, що у Білгородській області знищили КАМАЗ з боєкомплектом та самохідний міномет «Тюльпан». Своєю чергою Ер Де Ка повідомили, що обстріляли будівлю адміністрації, де зібралися російські силовики. Р Ф вже не припиняє атакувати українські міста. У Харкові окупанти вдарили по промисловому об'єкту. Обійшлося без пожежі, але з руйнуваннями. З-під завалів врятували жінку. Попередньо вона не постраждала, повідомив міський голова Ігор Терехов. Ну а Київ оговтується від нічної атаки. Над столицею збили десять із десяти випущених ракет з Брянської області. На жаль, падіння уламків призвело до руйнувань, а найгірше – до жертв. Загинули троє людей, дві жінки тридцяти трьох та тридцяти чотирьох років та дівчинка, якій було всього дев'ять років. Нагадаю, що першого червня відзначають День захисту дітей. Саме сьогодні Росія вбила українську дитину. Мешканці Деснянського району, де загинули люди, повідомили, що не всі змогли потрапити до укриття під час повітряної тривоги, бо воно було зачиненим.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Я его подня... После взрыва я его, я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал.
Пізніше стало відомо, що охоронця, який перебував в укритті та не відчинив його, арештували. Міська влада столиці вимагатиме відповідальності власників укриттів, якщо бомбосховища не будуть відчинені під час тривоги. Також Кличко повідомив, що домовився з патрульною поліцією Києва, аби ті допомогли контролювати роботу укриттів уночі. Загалом за травень росіяни випустили на Україну сто вісімдесят п'ять ракет та триста вісімдесят один безпілотник. Відомо, що дев'яносто відсотків повітряних цілей наші сили П П О збили. Це сто п'ятдесят чотири ракети та триста сорок два дрони.